Ну що ж, настав цей день, настав цей час розпочати кар'єру за найлегендарніший клуб в історії українського футболу, найтитулованіший клуб в історії українського футболу. Тобто, ми з вами розпочинаємо кар'єру за київське «Динамо». Я сподіваюся, що вам ця кар'єра залетить, що вона вам сподобається. Ну а до початку. Всім привіт, дорогі підписники. З вами канал Гол плюс Асист. І це нова кар'єра, тобто перша кар'єра в історії цього каналу, кар'єра за київське «Динамо». Тому м- спочатку я вам розповім предісторію перед тим, як почати кар'єру за київське «Динамо». Ви бачите зараз керовані клуби Україна, «Динамо Київ». Тобто я розпочинав спочатку за Україну, тому що я хотів, щоб було все чесно, розпочати з сезону двадцять п'ять двадцять шість, щоб було все по-чесному. Е, і ось, я зіграв за збірну України, кваліфікації Ч С, е, поборовся за Лігу А, але, на жаль, я не зміг ці дві стадії пройти, тобто Україна залишилася в Лізі Б, у Лізі націй, і не вийшла на чемпіонат світу. Тому мене звільнили, і ви зараз бачите оцю дату сезону двадцять шість двадцять сім. Тобто ми розпочинаємо сезон двадцять шість двадцять сім. І, друзі, всім приємного перегляду. І ми починаємо. Поїхали. Ну що ж, тепер е- подивимося трансфери, що хто зробив. Як бачите, всі трансфери. Але нас цікавить сам один трансфер. Владислав Ванат перейшов у Інтер за чотирнадцять крапка чотири мільйони євро. Ну, тобто це історичний трансфер для київського «Динамо». Ну, як ви бачите, склад київського «Динамо» на даний момент. М-м, можна сказати, нічого не змінилося. Можна так сказати, але ви бачите тут Юрія Смішка, багато нових імен, Зуєвича, Луканова, бразильця Пайву. Ну, але ми до початку розпочнемо із трансферами, тобто зараз е, в моїх цілях е, продати декілька гравців, тобто зараз я продав Валерія, Валентина е, Моргуна у Епіцентр, прийшла пропозиція по ньому. Е, хай у нього, у гравця буде практика, купимо ми нового воротаря, багато ми трансферів зараз робимо, тому е, зараз потрібно трішки подумати, хто нам потрібен в команді, а хто не потрібен. А нам дуже багато потрібно пози-, позицій підсилити.
Нам і потрібен нападник, нам і потрібен воротар, на мою думку, центральні захисники, ліві захисники. Тому зараз ми це все і зробимо. Е, ну, дивіться, склад тут дуже такий оптимальний, дуже хороший склад, як на мене. М, Думаю, немає потреби когось продавати тут зі складу. Але до початку е, ми зараз спробуємо когось із іноземців підписати. Ось. Тому до початку зараз ми купимо воротаря з вами хорошого. Молодого воротаря, якого ми можемо виховувати. Ось є іспанці. І я тут, уф, німець, ніфіга ж ти собі. А, Томас Франц. Томас Франц. І я його куплю, тому що... А взагалі, якщо так подумати, то мені потрібно піднакопити трішки грошей, тому що у нас, як ви бачите, баланс невеликий. Тому будемо купляти якихось таких гравців. Тому зараз для вас зараз швидко пролетить ось це трансферне вікно відео. А я поки що швидко зроблю трансфери. Тому насолоджуйтесь.
I'm scared, is anyone out there? Damn. I'm scared, is anyone out there? I'm scared, is anyone out there? Damn. I'm scared, is anyone out there? I'm scared, is anyone out there? Damn. I'm scared, is anyone out there? I'm scared, is anyone out there? Damn. I'm scared, is anyone out there?
Ну що ж, друзі, поки що я зробив ось такі трансфери. Тобто, ми зараз купили одного парагвайця Альберто Гонсалеса на позицію правого вінгера. Ми купили зараз центрального захисника із Атлетіко Мадрид Мануеля Ріверо. Так само ми купили е, цього е, із Манчестер Юнайтед купили ми Патріка Доргу. Хороший перспективний гравець, двадцятиоднорічний. І Аліяндро Флореса. Ну, ми молодих таких гравців понакупляли, потрібно, щоб була якась молодіжка в команді, тому я думаю, що ми правильно все зробили. Ось, а ми поки що зіграємо перший поєдинок. Ну, як сказати, ми його зараз пропустимо, тому що е, він не такий важливий, це і товариський матч. Тому давайте пропустимо цей перший поєдинок.
Ну і спокійна перемога над е, е, Вінницею Нивою із рахунком шість нуль. І по нас ще трансфери прийшли. Ого! Нічого так собі! Ньюкасл зараз хоче купити Миколу Шапаренка. Вау! Вау, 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 ти що? І у нас ще й суперкубок проти Шахтаря зараз буде. Але до початку, я думаю, може ще якісь трансфери зробити. Йо-хо! Миколу Шапаренко хоче Ньюкасл. Ні, ну я не хочу втратити цей шанс продати українця в А П Л. Тому я не як Сукір, Суркіс в реальному житті, тому я продаю Миколу Шапаренка у Ньюкасл. І до нас зараз іде шістнадцять мільйонів євро. Вау! Ну, удачі в Європі Шапаренку. Я сподіваюся, що Шапаренко все дуже добре проявить в Європі. І так само Владислав Ванат, який перейшов у Інтер. Тому зараз, друзі, ми будемо з вами думати, кого можна купити на позицію е- опорника. Тому е- зараз я швидко цей трансфер зроблю. Я молодих гравців купляю, як ви побачили в цьому відео, на перспективу, тому е- я думаю, що я все правильно роблю. І, друзі, і зараз у нас вісімнадцять лямів. Можемо зараз купити якогось дуже хорошого м- такого О П, тобто опорника. І це, напевно, буде якийсь гравець дуже хорошого типу на позиції атаки. Тут є багато таких хороших гравців, яких можна купити. До речі, можна, звісно, з Фіорентином купити Даніло Каталді, у нього хороші стати. Ну, я думаю, що я зараз так і зроблю, але я і дивлюся, і Жоржиньо тут є. Блін, дуже цікаво. Італійці. Жоржиньо, мені здається, хай дограє в Арсеналі, так як йому тут вже тридцять чотири. Даніло Каталді тридцять два роки, але в нього тут більш хороші стати, ніж у Жоржиньо, як бачите. Тому я купляю Даніло Каталді за почти сім мільйонів євро. І це великий трансфер для київського «Динамо», вже можна сказати. Е, він буде у нас як замінником, можна сказати, тому що Бражка я також буду використовувати. Ви не думаєте, що я Бражка так просто так викину із складу. Ні-ні-ні, ви що. Я так не буду робити, тому мені потрібно, щоб гравці мої всі грали, я буду всіх використовувати. Вау, Фермір Кабрера. Іспанець з хорошими статами. Ну і, друзі, я отут так думаю, напевно, все-таки ще когось такого купити нападника. Ем, хорошого перспективного нападника.
М, Якогось такого молодого, не такого балансуючого гравця. Альберто Санз є, хороший іспанець. Є Стіг Франсон, також з хорошими станами. Нельсон Кабрера, парагваєць. Ну і є, я тут замітив ще одного хорошого гравця з Іспанії, Ферміна Кабрера. Лямчик віддати за іспанця не жалко. Не шкода взагалі, чесне слово. Тому, скоріш за все, я ще один трансфер роблю, купляю Ферміна, Ферміна Кабреру у Бетіса за е, один мільйон євро. Ось. Тому, друзі, ось такі наші трансфери у цьому, на, ці, на початку кар'єри київського «Динамо». Тому ми починаємо з вами сезон. Суперкубок. Суперкубок. Дуже важливий суперкубок для нас проти Шахтаря. І, друзі, сьогодні в нас, я думаю, вийде трішки інший склад. Ну, тобто, я новачків не буду так сильно користувати у перших поєдинках. Тобто, ну, я ще, друзі, думав, чесно, може лівого вінгера продати, це Кабаєва. Чесно, він не входив в мої плани, тому е, Владислав Кабаєв зараз пройде в інший клуб. Ось так я лівий вінгер. І Кабаєв Ренеда. Я думаю, це добре. Я думаю, це добре. Тому м, удачі Кабаєву у клубі новому. Хай освоюється там. Е, ось. Ну, а, друзі, ми з таким складом йдемо на початок сезону. Напишіть в коментарях, чи вам подобається зараз склад київського «Динамо». Це лише тільки початок. Ми ще підзаробимо з вами. Я хочу зараз ще підсилити академію по грошам на один рівень вище. Рівень тренувань тут дуже крутий. Ну, тут прям підсилений рівень тренувань, і це дуже-дуже круто. Ось. Зіграє Ярмоленко з перших хвилин. Ось такий склад піде на цей поєдинок. Будемо випробовувати зараз цей склад на гнучкість. Подивимось, як він зіграється у цьому матчі. Тому зараз центральних захисників я не беру в заявку, а інших беру. Інших беру. Тому всім удачі у цьому поєдинку. Я сподіваюся, що ми зможемо тут зараз все виграти. Ось. Суперкубок, матч проти Шахтаря. Перший офіційний поєдинок у цьому сезоні.
Друзі, це гол! Ми забиваємо перший гол у Суперкубку. Взагалі у цьому сезоні перемагаємо Шахтар, неймовірно. Стійка! Небезпечно! Вау! Я зараз не коментую, тому що я дуже сконцентрований на цей поєдинок. Зараз робимо перші заміни у цьому сезоні. Пайва з'явиться, Луканов, Гомеш, Кетауді. Дебютуватимуть і інші гравці. Ось, ось такі п'ять замін роблю вперше у цьому сезоні. Удар. На жаль, Кевін забиває і будуть овертайми. Червона картка для Юхима Коноплі. І це означає, що у нас може шанс є на атаку. А може і буде серія пенальті. На жаль, буде серія пенальті. Насолоджуйтесь. Рятує Нещерет! І ай-яй-яй! Ми не забиваємо зараз цей пенальті. Удар Бондаренко забиває. На жаль, ми не забиваємо цей пенальті. Удар, гол! Даніло Каталді забиває один два. Ще удар, Марлон Гомес. Марлон Гомес забиває за Шахтар. Ще один пенальті. Луканов, гол! Олександр Луканов забиває два три. Удар три три. Шахтар не здається. Удар. Фабіо Пайва забиває три чотири. Ще удар. Віктор Цуканов забиває. І удар. Смішко. Забиваємо ми ще один пенальті і... Вінісіус Тобіас забиває. Ух, який, який шалений цей, ця серія пенальті. Удар Дубінчак. Забиває Дубінчак. Удар. Валерій Бондар забиває. Восьма серія пенальті. Удар. Тимчик. Тимчик забиває шість сім. Ще удар. Азаров забиває. Попов. Удар. Сейвить Фесюн. Удар. Сейвить Нещерет. Сейвить Нещерет. Михавко. Гол від Тараса Михавка. І вже вратарі б'ють. Фесюн забиває. Так, Нещерет, Нещерет. Забиває Руслан Нещерет. Друзі, це якась довга серія пенальті. Знову Азаров бив, забиває Азаров. Гонсалес, Гонсалес забиває, Альберто Гонсалес, яка ж довга серія пенальті. Момент. Лассіна Траоре. Лассіна Траоре забиває. І Піхальонок забиває Олександр Піхальонок. Яка ж довга серія пенальті у Суперкубку. Бондаренко забиває.
Катауді забиває. Ми не здаємося до кінця. Марлон забиває Гомес. Олександр Луканов, ні! Рятуй! На жаль. Друзі, яка ж це була... Яка ж це серія пенальті була, але ми, на жаль, програємо у Суперкубку. Дуже шкода, але гідна боротьба проти Шахтаря. На жаль, Шахтар виграє цей Суперкубок. Але нічого страшного. Я думаю, ми ще зможемо виграти і Суперкубок, і все інше. Зараз у нас перша гра у Лізі Чемпіонів, матч проти Спарти. Всі перепочили, як я бачу. Зараз Катауді вийде у старті, Буяльський залишається у старті так само. Бражко, Зуєвич, так, Піхальонок, Кабрера піде в заявку, Гонсалес поза заявку. Гонсалес себе дуже добре проявив. Я його дуже хвалю за цей поєдинок, молодчинка. Далі. Караваєв. Караваєв, напевно, зараз вийде у старті замість Тимчика. Тимчик піде поза заявку. Я на свій розсуд зараз все розставляю у складі. Ріверо, так, Доргю, е, так, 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 так. Потрібно подумати, як же ж мені поставити зараз. Піхальонок мені важливий гравець, так само, як і Зуєвич. Але Дмитро Зуєвич зараз піде поза заявку. Хочу зараз новачків трішечки підтягнути до складу. Матч проти Спарти. І поїхали. Гол! Едуардо Гереро забиває. Хороший гол. Ще одна атака від нашої команди. Момент. Денис Попов. Забиваємо. два нуль. І ще одна атака від київського «Динамо». Ярмоленко б'є штрафний удар! Сейв добивання! Гереро! Гереро забиває три нуль. Ще одна атака від нашої команди. Що ми так спокійно Спарту пройдемо? Це буде дуже-дуже добре. Подача, удар, Гереро! Едуардо Гереро забиває чотири нуль на користь київського «Динамо». Вау! Оце так початок. Хороший початок. Ну і, друзі, ми продовжуємо. Другий тайм. Спарта Прага в атаці. Ладієк. Краснічі забиває Краснічі. Ось чотири один. Стає рахунок. Ну, ми рвемо зараз київське «Динамо» на початку... Ой, вибачаюся, <laughs> вибачаюся, ми Спарту рвемо, вибачаюся. <laughs> Юрій Смішко.
Ай, тут не може вибратися, віддає все-таки він на Андрія Ярмоленка, але Андрій Ярмоленко, на жаль, втрачає м'яч. І будуть перші заміни у цьому поєдинку. Е, вийде Кабрера, дебютуватиме Кабрера. Хочу, щоб дебютував сьогодні Кабрера. Е, Луканов, Пайва. А, надо було все-таки брати Гонсалеса заявку, ладно. І так зійде. Е, ну, друзі, тут по втомленості, звісно, потрібно розсуджувати. Я хочу, щоб Доргю дебютував. Е, мину, колишній гравець Манчестер Юнайтед. Ай, ми більше замін не можемо зробити. Ну, давайте роздумаємо. Давайте Каталді змінимо, вийде Бражко. Атака від Спарти. Удар, стійка! Рятує Нещерет. Браво, Нещерет. чотири один. Залишається рахунок. Спарта в атаці. Удар! Бірманчеві забиває. чотири два. Ну, друзі, перемагаємо ми в першому поєдинку е- у другому раунді Ліги Чемпіонів. Удар, стійка, добивання ще стійка. І Нещерет на місці. Хетрик від Едуардо Гереро у Лізі Чемпіонів. Ніч Гереро. Три голів. Три голи. Написали це в новинах. Ну і, друзі, наступний поєдинок. Початок сезону в У П Л. Матч проти Полісся Житомира. Ну і тут я вже випущу такий простий склад. Хочу, щоб перепочили мої гравці. І Доргю вийде, всі вийдуть на поле. І Флорес буде дебютувати у, у цьому сезоні. Зуєвич вийде грати. Зараз хтось і не піде в заявку, тому що м, потрібно перепочити багатьом гравцям перед заключним матчем другого раунду Ліги Чемпіонів. І зараз е, ось такий склад вийде на цей поєдинок. На матч проти Полісся, Полісся Житомир. Перший поєдинок е, в У П Л цього сезону. Ну ось. Тому ось такі справи. Волинець, Михайличенко, Віале, Тейлор, Чоботенко, Яшарі, Куршинський, Лєднєв, Назаренко, Гуцуляк і Батіста. Ось такий склад по Полісся. Наш склад ви бачите на ваших екранах. І розпочинається гра. Наша атака. Дячок. Пайва. Пайва! Фабіо Пайва забиває. нуль один. нуль один стає рахунок. Ми перемагаємо Полісся. Юксо. Нічого собі, який клуб грає в, в У П Л. Піхальонок прострілює. Пайва. Забиває Фабіо Пайва. нуль два стає рахунок.
Ай, помилка нашої команди, але продовжуємо атаку. Альберто Гонсалес б'є, Волинець на місці. нуль два залишається рахунок. Патрік Доргю отримує жовту картку. Ну і перший тайм завершено. Альберто Гонсалес. Атака від нашої команди. Альберто Гонсалес прострілює Пайва. Від Пайви це вже хетрик. Пайва робить хетрик у цьому поєдинку. Боже, як змінилося У П Л за ці два роки. Вау. Олександр Луканов з м'ячем. Луканов. Луканов. Простріл. Пайва. Можна заключний удар робити. Це покер від Пайви. Нічого собі. нуль чотири. Шахтар перемагає Карпати Львів. Ви також можете побачити, які рахунки наших суперників в У П Л. Ну, а ми зараз зробимо заміни. Вийде Андрій Ярмоленко, вийде Волошин, вийде Ка- Кар- Кабрера, вийде також на поле. Блін, я думав, в мене в заявці є хтось із цих. А я всіх же ж не взяв заявку. Дав вже ж перепочити. Добре. Нічого страшного. Зараз подумаємо, як ми зараз це все зробимо. Караваєв нехай вийде. І Демінчак так само. Ну, немає в мене атакуючих. Що я зроблю? Може, потрібно було трансферне вікні постаратися було покупити, але давайте це початок, ще є зимнє трансферне вікно. Олександр Назаренко забиває за Полісся один чотири. І, друзі, спокійна перемога над Поліссям Житомир один чотири. І ми зараз, по ідеї, повинні займати першу сходинку у чемпіонаті. Ні, ми займаємо третю сходинку після першого туру. Ось як змінилося У П Л. Юкса тут грає в У П Л. І так само тут е, Волочинськ команда. Агробізнес. А, ми, до речі, ще можемо ж трансфери зробити. Я щось трішки попутав. Ще ж трансферне вікно не завершено, ще воно продовжується. Ну, можна тут подумати ще одного опорника купити. Давайте ми зараз цим і займемося. Купимо ще одного опорника у склад е, нашої команди. Франіч повернувся до Динамо Загреб. Цікаво. Ну, давайте подумаємо. Ми можемо, звісно, Жоржиньо купити, але Потрібно все-таки подумати. Потрібно все-таки подумати, може якогось молодого перспективного купити гравця. Але я не бачу тут ніяких перспектив щодо гравців. Тому, скоріше за все, зараз ми купимо з вами когось із великих, з великим рейтингом. Можливо, я ось думаю, Жоржиньо купити. А давайте. Нехай, нехай. Е, робимо ми з вами найкраще київське «Динамо» всіх часів. Жоржиньо зіграє за київське «Динамо». Вау! Просто вау. І думаю, я, напевно, змінити схему. Змінимо ми, напевно. Напевно, давайте цю схему і поставимо. Друзі, і Жоржиньо, і всі гратимуть. Це взагалі. Ми зараз робимо хороший склад, на мою думку. Тому зараз і в цей момент ми з вами робимо історію. Ми з вами робимо велику історію. І я сподіваюся, що ми зможемо за декілька сезонів зробити найкраще київське «Динамо» всіх часів. Повернути це київське «Динамо», відчути це все і сподіватися на найкраще. На краще сподіватися, звісно ж. Волошин капітаном буде на цей поєдинок. Ярмоленко, як бачите, не відновився добре після матчі, матчу Ліги Чемпіонів. Напевно, це йому далося тяжко. Тому дамо, все-таки він вийде на заміну у матчі проти Спарти. Другий поєдинок. Ми його можемо пропустити, тому що ми і так маємо перевагу, тому пропускаємо ми цей поєдинок. Але що ж робить Спарта? Що творить Спарта? Просто що творить Спарта? Ми вилітаємо із другого раунду і ми зустрінемося з Марібором зараз у матчі Ліги Європи. Оце так, звісно, екшен на кінець цього відео. Друзі, будемо ми з вами закінчувати. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал. Бажано напишіть і коментар, якщо ви захочете. Всім вдалого дня і всім бувай! <laughs>